Розмови. На зв'язку вже є Олексій Скорбач, це адвокат з міграційного права. Пане Олексію, дякую, що зачекали на зв'язку. Хочу з паном Олексієм поговорити про білорусів, які живуть в Україні, ті, які змушені були виїхати від режиму Лукашенка. І отримали ми вже декілька звернень від тих білорусів про те, що вони не можуть отримати дозвіл на проживання в Україні, продовжити його через війну. Міграційна служба чи то перечить, чи не може видати ці дозволи. І ці люди зараз на грані депортації в Білорусь. Що скажете, наскільки масова проблема є?
Добрий день. В принципі, так. І це, знаєте, це історія з білорусами, вона лише продовження тієї історії, яка була в 2014 році, в 15-му, 16-му, 17-му. Але на той час ця проблема не була настільки масовою і вона не була настільки, в неї не було зацікавленості. Тобто міграційна служба і раніше відносно білорусів приймала негативні рішення. Міграційна служба ніколи не визнавала, що в Білорусі існує диктатура. Міграційна служба ніколи не визнавала, що волонтерам або опозиційним журналістам, громадським діячам в Білорусі існує загроза. І фактично в мене клієнти, які працюють у військових шпиталях в Україні, і міграційна, яким Генеральний штаб, до речі, України давав довідки про те, що вони дійсно вже є власниками спеціальної інформації відносно військовослужбовців. Міграційна служба України все рівно відмовляла, вказуючи на те, що такі особи можуть повертатися до Білорусі і їм нічого не загрожує. В даний час ця проблема просто стала масовою. Раніше <clears throat> вона стала масовою після виборів Лукашенка у Білорусі, коли ми всі мали надію, що буде революція, буде змінений режим. Але після того, як цей режим устояв за допомогою Російської Федерації, білоруси почали масово виїжджати в інші країни. Дуже багато з них вирішило залишитися в Україні. Це, як правило, молоді люди, це студенти, це айтішники. І якщо, скажімо так, інші країни, власне, були зацікавлені в тому, щоб такі білоруси залишалися в їхніх країнах, Польща, Литва, вони будь-яким чином допомагали їм в отриманні документів на перетин кордону. Тобто Польща, Литва надавали гуманітарні візи, надавали дозволи, незважаючи на те, що з ними був візовий режим. Україна, маючи безвізовий режим і враховуючи той факт, що дуже багато людей приїхало сюди, тому що вони все рівно, білоруси, вважали, що в Україну інтегруватися легше, тому що їм тут все знайомо, і вони вирішували приїжджати сюди. Міграційна служба і наша вся політика міграційна виходила з того, що а кому тут сподобається залишитися? Ну, побудуть тут білоруси, вони все рівно будуть уїжджати. І тому фактично їм лише надали 180 днів на проживання в Україні, і це, власне, було для того, знаєте, щоб вони приїхали, передихнули від переслідувань і подали документи, зрозуміли, що їх тут ніхто не чекає, що українська політика, міграційна українська політика не налаштована на сприйняття цих білорусів. І фактично їм натякали, що там є литовське посольство, там є польське посольство, давайте туди. У вас є час на те, щоб ви спокійно пішли, і ми вас чіпати не будемо.
Пане Олексію, але чи розуміє міграційна українська служба ризики про те, що якщо ці люди будуть депортовані в Білорусь, то це для них може означати смерть, тому що кривавий колгоспник, який називається Лукашенко, він же ж до сих пір смертну кару навіть зберіг у себе.
Власне, так вони.
Чи тут про депортації не йдеться?
Ні, про депортацію не йдеться. В даний час мова скоріше йде на те, що їм дають всім спочатку або добровільне повернення, або потім йде примусове повернення. Але, власне, їм дозволяють обирати третю безпечну країну. Звісно, що третьою безпечною країною в даному випадку є Польща найближча, да, ну там Молдова, ну, але, як правило, все ж таки всі в Польщу. Тобто, знаєте, їх заганять в такий капкан. У вас немає іншого вибору, як прийняти наші умови, що саме, що ми вам не продовжимо документи, ви на це можете не надіятися, і у вас є лише вибір зробити на користь Польщі. Тобто не намагайтеся іншим чином тут залишитися. І це знову таки політика, яка дуже довго йде. Вона називається, що в Україні так стільки активістів наших українських, що навіщо нам ще ці білоруси, які там у себе не змогли перемогти, а і приїдуть тут в Україну і будуть тут щось ще бунтувати і нам заважати працювати. Адже, по-перше, це білоруси, це молоді, це люди, які не звикли підлаштовуватися там під хабарі, не звикли там вирішувати якимось іншим питанням. Вони вважали так, що всі знають, що в Білорусі кривавий режим, всі знають, що наша країна собою являє. Тобто ми приїдемо, нас всі зрозуміють, ми подамо документи, там будемо ходити в якості волонтерів, дуже величезна кількість з них, маючи роботу в Україні, вони всі ще працюють волонтерами тих чи інших.
Олексію, ми не будемо заглиблюватися там, що вони робили в Білорусі, бо там теж є питання знімання капчиків, ставання на сходинки чи на що там було, на лавочки. Але мене цікавить більше, знаєте, який аспект? Невже в нас міграційне право, воно як дишло, куди повернеш, туди і буде рухатися? Бо якось тут ми маємо випадки, коли білорусам не продовжують з тих чи інших причин, дуже часто надуманих, там, як це називається, вид на проживання, правильно, чи дозвіл на проживання.
Посвідку на проживання.
Посвідку даруйте. А з іншого боку, всяким москалям, які там себе називають журналістами, як от Невзоров, якого Литва взагалі вважає злочинцем. Я нагадаю, що Литва – це чи не найбільша держава, яка нам допомагає. То він може собі десь в ефірі витягнути такий сказати: та у мене вже є український паспорт, що мені вже там делать, куди біжать?
Ну, я вам скажу, що декілька днів по тому, здається, на саме прес-служба СБУ показала документи, де заступника керівника Київської міграційної служби взяли на хабарі, де він спокійно продовжував документи і росіянам, і громадянам інших країн.
Ручний режим?
І, власне, там, наскільки, знову-таки, із прес-служби СБУ вказувала, що вони надавали весь спектр послуг адміністративних, і їх взагалі не хвилювало, з якої країни громадянин, чим він там займався. Тобто, ну от це ж буквально декілька днів по тому, і тому я не думаю, що, власне, що міграційна служба настільки не розуміє ризики як надавання документів для громадян Росії, так і надавання документів для громадян Білорусі. Там це прекрасно розуміють, і будь-який громадянин Білорусі, який приїжджає сюди, він проходить таку кількість перевірок і в СБУ, і в МВС, і в тій же ж міграційній службі. Що казати про, ну скажімо так, що не те, що незаконність, а небезпечність саме цих людей, ну, це як мінімум, скажімо так. Тому, да, якщо відповідати на ваше питання, то ми мусимо сказати, що міграційне право може повернути в будь-який бік. Ми захочемо, як сказала керівник міграційної служби, ми взяли паузу. В дійсності слово «пауза» воно не передбачається законодавством, ну але ж якщо керівник міграційної служби може собі дозволити сказати, що я взяла паузу і я просто усно сказала не брати документи, не продовжувати, потім я сказала також, що ця пауза припиняється відносно громадян Білорусі, розумієте? Ну от таким чином ми і працюємо. Будь-який чиновник може сказати, я великий князь Київський, я сьогодні вирішив саме так, що це буде. І от саме так я буду.
Зрозуміло, Олексій. Можна наостанок буквально хвилинка? В нас зараз тут багато ідей з'явилося, як, власне, надавати громадянство іноземцям. Тобто була спеціальна петиція, де прохали президента зробити все-таки якісь трошки, не сказав би я, що жорсткіші, але справедливіші правила. Додати, наприклад, там іспит з української історії, там знання якісь певні. Ви підтримуєте таку ідею? Це буде доречно зараз?
Звісно, це знаєте, це називається інтеграція. Будь-який іноземець, який намагається отримати громадянство будь-якої країни. Ви, наприклад, в європейській країні, в той же Данії, ви можете знати данську мову, ви можете знати історію Данії, але якщо ви не інтегровані в Данію, якщо ви не поважаєте навіть і соціальні зв'язки, навіть те соціальне право, що там сусіди ходять, допомагають там в якості волонтерів, там, не знаю, там приюти для безпритульних животних. Да? Ну, у них так прийнято, що особа повинна ще інтегруватися, окрім того, що вона має право на отримання громадянства чи підданства, вона ще повинна інтегруватися. У нас лише це мінімальний пакет документів, власне, і все. Все далі, все інше це називається корупційна складова, тому що у нас відповідно до закону дуже нескладно отримати громадянство України, але в дійсності реальності, ну, в реаліях це, ну, дуже така цікавий квест, тому що там на кожній стадії це залежить виключно від чиновника. Виключно від чиновника. Ви зібрали пакет документів, далі це чорна дира, до якої ви не маєте жодного відношення. І, звісно, якщо ви принесете довідку зараз, що ви володієте українською мовою, яку ви можете купити за $100 в найближчій школі, то ж перевірить. Тому так, і необхідно і здавати цей іспит на українську мову, і необхідно здавати історію на знання історії України. І це повинні бути іспити, а не просто приносити довідки, ну і все. А далі робота працівників міграційної служби.
Ну, тобто, я правильно розумію, що це така стала практика розвинених країн. Тобто, хочеш отримати громадянство, розумій, в якій ти державі будеш жити, і відповідай якимось певним критеріям.
Нормально так. Так. І не тільки мова, це і повинна бути історія, розумієте? Це повинно для того, щоб ви повинні інтегруватися в цю країну, тому що ви не можете приїхати зі своїм «я» в інший монастир і казати, а у нас так не прийнято. Тому, але Україна достатньо лояльна країна, і я думаю, що це, якщо хтось поставить за мету саме набути українське громадянство, то це, в принципі, досить легко.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую, Олексій.
Тим паче, що відмовляє, як правило, все ж таки волонтерам і комбатантам. Не забувайте, це люди, які знають, в яку країну вони їдуть, і вони знають, що саме вони захищають, і вони знають, за що Україна бореться. Вони вже наполовину.
Дякую. Комбатанти – це, власне, ті люди, які армійці, які воюють за нас там на лінії фронту. Олексій Скорбач, це адвокат з міжнародного права, у нас був на зв'язку. Ну а далі.